Яскраво та колоритно переодягнувшись, озброївшись декількома щедрівками, хор ветеранів праці «Калинонька» зустрічав на порозі виконкому шосткинського очільника. Місія колективу важлива – обійти усі міські та комунальні установи, аби привітати їх працівників своїм співом.
З Новим годом, Різдвом Христовим!
Господаря ждемо.
Пане господарю, прийшли щедрувати до вашої хати. Можна?
Да.
Відома мелодія змусила підспівувати і Миколу Петровича. Не змогла пройти повз і секретар міськради Олена Чанцева-Коваленко.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітали зі старим новим роком і найменші шосткинці – вихованці дитячого садочка номер 2. У цьому дошкільному закладі діти вивчають іноземну мову, а тому і защедрували вони не тільки на українській, а й на англійській. Марина Цимбаліста, вихователь англійської мови, говорить, до такого заходу малеча приєдналась вперше. Таким чином дітлахи вивчають культуру не тільки українську, а й англійську.
Так як у англійців також є веселі пісні, якими вони святкують під час Різдва, ми приєднали їх до наших щедрівок, і вийшло дуже цікаво, я вважаю.
«Сієм, сієм, засіваєм» пролунало у виконанні народного фольклорного ансамблю «Любисток». Його учасники влаштували справжнє театральне дійство у кабінеті міського голови.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Гей, сіє, сіє, засіває, повниться земле врожаєм. Гей, сіє, сіє, засіває, повниться земле врожаєм.
І, як годиться, за свій спів від господарів щедрувальники отримали нагороду у вигляді солодощів.